Слава навіки Господу Богу, нехай Господь Бог вас береже. Зараз розвиваються різні технології, є інтернет, і багато людей перебувають в якихось новинах, серіалах та фільмах. Але важливо розуміти, що перш за все, за всією інформацією слідують духи. На Слово Боже завжди сходить Дух Святий, але за якимись фільмами, серіалами може вже слідувати нечистий дух. Наприклад, якщо люди слухають Слово Боже, то стають вільними від всякого гріха, від других нечистих духів, від всякого рабства. Бо Ісус і казав, що істина зробить вільними. Але коли люди перебувають у фільмах і різних серіалах, на які дуже часто сходять духи нечисті, приходять біси, то люди можуть бути вже в хворобах різних, ще може більше гріхів бути. Тому і видно, як впливає на нас істина, а як впливає неправда, ложь, різні серіали або фільми. Бо Ісус Христос і казав, що вся ворожа сила буде під вашими ногами. Але коли не контролюємо, чим ми наповнюємося, над чим думаємо, то навпаки можемо давати владу та доступ у своє життя нечистим духам і дияволу. Бо перш за все є багато супергероїв, які можуть тільки видавати себе як за переможців, можуть бути красивими, але всередині бути нечистими і носити вже в собі не Духа Святого, але нечистого духа. Тому й важливо розуміти, що перш за все передаються не слова, але дух, в якому знаходиться людина. Тому потрібно вчитися не в смертних героїв, а вчитися в апостолів та пророків. Бо ніякий супергерой він не пішов за наші гріхи на крест, але єдиний Спаситель Ісус Христос помер за наші гріхи на кресті, і Він духом зійшов замість нас у пекло. Він має ключі від пекла та смерті. Він переміг пекло та смерть. Тому напишіть нам, і ми вас обов'язково підтримаємо, помолимось. Ідіть до Господа Бога, який пішов за вас на крест, помер за ваші гріхи. Амінь.